Шановні колеги, слухайте історію, як ми шукали утічку, якої нема. Значить, як це було? Опресували азотом е, систему до двадцяти чотирьох бар. Залишили. Система простояла близько тижня, напевно, під таким тиском. Все окей, нічого не, не втікає, тиск тримається стабільно. Перед тим я вакуумував, тиск навіть не реагує на зміну навколишньої температури. Стабільненько своїх двадцять чотири тримає. Но коли ми опресовували, у нас не було цих е, запобіжних клапанів. Там стояла просто ось така заглушка, і ми е, надавили в систему азоту саме з тою заглушкою. Пізніше приїхали нам запобіжники, ми вкрутили запобіжники. Щоб вкрутити запобіжники і не стравляти азот зі всієї системи, прийшлося стравити тільки з ресивера. Перекрили вентиль один, перекрили вентиль два. Перекрили, стравили з ресивера азот, через герметик вкрутили запобіжник і так залишили. Проходить якийсь час, ми дивимося, а тут вже не двадцять чотири, а нижче двадцяти. Кудись поділось п'ять бар. Давай шукати витік. Давай шукати негерметичність. Обмилили кожен стик, кожну гаєчку, кожне з'єднання різьбове, опресоване. Навіть пайку почали перевіряти, ще не дійшло тільки для того, щоб зрізати ізоляцію зі всасу. Не знайшли нічого значного, нічого нема. Знову за ніч, за ніч падає чотири бара. Потім розумні люди підказують таку версію, що може не тримати вентиль. Або цей, або цей, ну логічно. <laughs> І ось цей тиск у нас, він просто втікає в ресивер. Я відкручую ось заглушку, там є надлишок тиску. Його би там не мало бути, тому що він був пустий. Зараз я підкину манометри, і ми побачимо через якийсь час, там, як бачимо, зараз відкрито, побачимо через якийсь час, що, що буде відбуватися. Чи буде підніматися у нас стрілочка, чи ні. Так що очікуйте, буде ще включення. Побачимо через годинку, наскільки підніметься тиск в ресивері, якщо вентиля перекриті. Як бачимо, як і казав, що у нас на манометру?
один і шість приблизно, так? Ось за трохи більше, ніж за годину, у нас піднявся тиск в ресивері на один і шість. Тобі ж за ніч цілком ймовірно, що отут впаде нижче двадцяти. Тут вже є двадцять три. Так що якось так. Постав лайк, підпишись, підпишись на телеграм-канал. Отже, пройшло ще трохи часу, вже маємо вісімнадцять нуль дев'ять і бачимо, що у нас майже п'ять бар в ресивері. Так, непогано пропускають вентилі. Тут ми маємо двадцять два. двадцять два. Пройшло менше доби, і що ми маємо? п'ятнадцять, сімнадцять з половиною в системі. І як ви думаєте, скільки в ресивері? От прошу дуже. п'ятнадцять. Я думаю, буде рівно доба, то тиски вирівняються. В ресивері буде п'ятнадцять і е, в загальній системі.